Це незвичайна школа. У цій школі ми вчимось боротися з Момотаро. Школа для Оні. Це академія Расецу.
Я готовий, якщо так стану сильнішим. Школа або що? Я готовий.
Це тренування. Після випуску ви будете битися з організацією Момотаро в перших рядах.
Криваве розсічення!
Якого лиха?
Кров Оні вільно змінює форму та щільність. За допомогою уяви мозок надає їй форми. Тікай, якщо засцяв.
Ні за що! Я хочу стати сильним. Я мушу помститися батьку.
Хлопці, тікайте, якщо хочете вижити.
Невже ми так і загинемо?
Не став мені таких питань.
Я розберусь.
Здається, я наступний. Якщо втечу, не досягну мети. Що ж, почнімо тренування. Ставай сильнішим і ні про що не шкодуй.
Це лише початок. Криваве затемнення.
Кіотська філія організації Оні, прийом! Кіотська філія організації Оні, прийом! Організація Момотаро напала! Негайно надайте підмогу!